Пане Богдане, чергові мирні ініціативи, я маю на увазі ті, які відбуваються після обстрілів. І масово знову атакували столицю, і переговори тривають. Причому і наші представники там теж в Абу-Дабі є. Я до того, нікого це не бентежить, на ваше бачення?
Даруйте, я не зрозумів питання. Кого воно має бентежити?
Такого-небудь, Кирила Буданова, наприклад, або американців, які шукають примирення з тими, хто бомбить мирні міста і вбиває людей.
<clears throat> Я зрозумів. Я думаю, що якщо ми говоримо про нашу сторону, то і Кирила Буданова, і Василя Малюка, і будь-кого іншого, кого ми назвемо із силового блоку або з політичного, вкрай це питання бентежить. Але питання полягає в тому, що є певні зовнішні рамки, в яких ми знаходимося. Якщо зараз Сполучені Штати в особі Дональда Трампа ініціювали процес активний якийсь перемовин, то ігнорувати його ми не можемо. Це по-перше, а по-друге, власне, наскільки я розумію, то наразі, принаймні, ми напряму делегаціями не зустрічаємося, але ви цікава обмовка була, то що Абу-Дабі, та ви, власне, почали, мені здається, говорити про Ель-Ріад, то відносно нещодавні події, які були так само в Саудівській Аравії, десь лютий 2025 року, не так уж і багато часу пройшло, теж було багато уваги приділено конкретно тим перемовинам, але об'єктивно жодного результату вони не дали. Тому я веду до того, що українському суспільству зараз, з одного боку, безумовно, на фоні всіх подій, зокрема там і корупційних скандалів тощо, не варто недооцінювати ризики будь-які зовнішньополітичні для нас. З іншого боку, треба тримати голову холодною, власне, у зв'язку з тим, що такі вже процеси були. І зараз, насправді, мабуть, той момент, коли все, що ми обговорюємо в контексті мирних якихось перемовин, воно відбувається на фоні такої дуже, з одного боку, масованої кількості інформації з боку медіа, зокрема різних, різноманітних медіа зарубіжних, а з іншого боку, з різноманітними суперечливими заявами, які приходять з Сполучених Штатів Америки, і, в третю чергу, за браком офіційної інформації. Тому все, що ми зараз багато в чому коментуємо, воно базується на інформації закордонних медіа, воно не підтверджено офіційно, і це вкрай важливо для того, що, власне, принаймні, в тому, що буду відповідати далі на ваші питання.
Угу. Можна говорити про те, що Меланія Трамп так з часом нагадає, що сьогодні знову Росія покалічила українських дітей, побивала дорослих і якось впливати на позицію Дональда Трампа. Так, пане Богдане, виходить?
Мені складно сказати, хто на його позицію більше впливає. Якщо ми говоримо безпосередньо про тактику Трампа по відношенню до України, ми можемо бачити, що першочергово ще рік тому одну із ключових ролей, принаймні, ну так оцінювалося, буде відведено Келлогу.
Потім ця ситуація змінилася, з'явився Віткофф.
Угу.
Зараз ми бачимо Дріскола. Тобто в цьому випадку, що я можу сказати, що якщо ми говоримо про політику Трампа в принципі, то вона багато чому визначається персонально. А в контексті зовнішньої політики, зокрема по відношенню до переговорів України, ці персоналі вже мінялися за рік декілька разів. При тому, що не забуваємо, що паралельний вектор політики є ще у держсекретаря Рубіо, і цю людину, власне, теж не треба прибирати з рахунків, тому що якщо так подивитися зараз на буквально події останніх декількох днів, то міністр сухопутних військ Сполучених Штатів Америки – це людина, яка, наскільки мені відомо, не має великого дипломатичного досвіду і раніше ніколи не спеціалізувалася на питаннях Росії та України. А водночас він отримує мандат, теж, по суті, спецпредставника для проведення цих перемовин, приїжджає в Україну як політична, з одного боку, посада, тому що він, власне, він є цивільним, не військовослужбовцем, ну, мається на увазі, не генерал тощо. І от максимально, як пишуть медіа, активно та різко намагається увірватися в цей процес. З іншого боку, паралельно є Рубіо, який проводить перемовини в Женеві. Є міністр сухопутних військ, який спочатку провів якісь консультації в Києві, потім з'являється паралельно в Абу-Дабі. Наскільки ці вектори синхронізовані, хто з них доносить яку інформацію Трампу, з якої інформації він робить висновки, чому, як відрізняється його настрій сьогодні від минулого тижня, це все оцей клубок емоцій, хитросплетінь і підкилимної, як мені здається, гри багато в самому, якщо так можна називати, уряді, да, Сполучених Штатів Америки, він і визначає багато в чому позицію Трампа. А чи Меланія це буде, чи донька Келлога, чи це сам Келлог, Рубіо, чи Дріскол, це залежить багато в чому від, не знаю, від ситуації, хто перший добіг до кабінету і хто перший розказав інформацію, можливо, так воно і працює.
Так, писали про Дональда Трампа, що правило у нього діє останньої людини. Так, з ким поговорив наостанок, таке собі от бачення і склав. Є такі в біографів його думки аналітичні. Пане Богдан, якщо говорити про нас, дуже, здається, ми прагнемо таки зустрітися, маю на увазі президента, з Дональдом Трампом в листопаді, ще й на 27 число. На ваше бачення, чому ми так поспіхом це робимо? Можливо, краще відкласти, вже ж скоро свята ці, і явно вся ця дипломатія стане на паузу, але ж і казали, що немає якби можливості для цього, але ми все одно її шукаємо. Чому так, пане Богдан?
А мені складно це коментувати, тому що це питання, яке настільки внутрішнє всередині Офісу президента та Міністерства закордонних справ або секретаря РНБО, що і, можливо, ця інформація змінюється декілька разів на день. Тому чи прагнемо ми цієї зустрічі? Якби ми з вами говорили до події Овального кабінету, я, можливо, більшою вірогідністю погодився, тому що дійсно наш президент багато чому приділяє в зовнішніх політичних відносинах персональній участі, тобто те, що раніше називалось хімією.
Угу.
Але з іншого боку, є низка подій, зокрема останнього року, які свідчать про те, що хімія, вона не завжди безпечна, іноді хімічні реакції можуть викликати несподівані наслідки. Тому впевненістю казати, що ми туди вкрай біжимо і дуже хочемо, мені складно. Тому що ще минулого тижня я особисто чув інформацію про те, що ця зустріч тут має відбутися дуже швидко. І говорили навіть про там п'ятницю, що чи хтось поїде, чи хтось вже приїде кудись, тому що теж на логістику треба виділяти час. Але цього не відбулося. Чи ми спішимо туди? Не факт. Чи нас там чекають? Не факт. Чи якимось чином зараз туди їхати є сенс? Теж складно сказати. Але це не тому, що, знаєте, неможливо, можливо, це якби важко, складно порахувати, а з іншого боку, ні ви, ні я не володіємо достатнім обсягом інформації для того, щоб коментувати, яка, власне, в цей момент позиція того ж самого президента або його команди. Тому що, наголошу ще раз, паралельно відбувається вкрай великий процес, який складається з різноманітних векторів перемовин, які треба детально досліджувати. По-перше, якщо ми говоримо про американсько-російські перемовини зараз в Абу-Дабі, то складно зрозуміти, на підставі якого документу або якої рамкової позиції почалися ці перемовини. Ми не знаємо. Коли ми говоримо про 28 пунктів, то ми говоримо про них виключно на підставі тої інформації, яка була в західних медіа. Наша, власне, офіційна позиція підтвердила існування 28 пунктів, але жодним чином не підтверджувала його змісту. Після того, відносно нещодавно, ми отримаємо інформацію про якихось 19 пунктів, але знову ми не знаємо їх змісту.
Угу.
Тому про що ми говоримо, про яку, власне, тобто рамку, позицію, невідомо. Але те, що ми знаємо, що паралельно з одного боку, тобто з розведенням декілька днів, але якщо Дріскол працює зі своєю командою, і вона, як давайте скажемо чесно, асоціюється з віце-президентом Сполучених Штатів Америки, він працює в Саудовській Аравії з росіянами зараз, то Рубіо, який, власне, можливо, іншу точку зору, принаймні, скажімо так, в деяких питаннях може сповідувати на відміну від віце-президента, працює з нами в Женеві. Як ці два вектори пересікаються, чи не стануть вони паралельними, це дуже складна інформація. І тому, коли ми хочемо говорити про те, як це звести в один якийсь, розумієте, єдиний пазл, то згадаємо, що тут ще є русські, у яких, на відміну від Трампа, переговорна група вже останні, не знаю скільки років, не сильно змінюється.
Угу.
Люди багато в чому, які зараз беруть участь в цих перемовинах в Саудівській Аравії, скоріш за все, хоча ми теж не знаємо, я дивився спеціально перед початком розмови перелік делегації, ну, я не побачив принаймні тих людей, підтвердження, хто зараз є в Абу-Дабі з російської сторони. Але ми можемо з високою вірогідністю стверджувати, що ті ж самі люди, які поїхали сьогодні, що вони там є, були і півроку тому, і по Мінську з нами багато в чому працювали, і взагалі опікуються темою, скажімо так, України всередині російської влади тривалий час. А з боку Сполучених Штатів Америки ми бачимо досить таку різку часто зміну персоналій, які беруть участь в перемовинах. Ми насправді багато в чому теж страждали цією проблемою, але принаймні певний час останнім, ну, у нас якби відносно стабільна делегація, і це дозволяє нам принаймні робити припущення, що ці люди мають вже якісь контакти з кимось, до когось вже неодноразово донесли свою позицію тощо.
Угу. Є свої стратегії бачення.
Але невідомо в цих умовах набагато більше, ніж відомо.
Пане Богдане, дуже вдячний вам за ці акценти. Ну і розуміємо, що вже є повідомлення, що Росія відкине всі ці пункти, але спостерігаємо, за чим же ж наші з американцями все ж таки домовляться. Дуже вам вдячний за те, що доєдналися і от наголосили на цих важливих аспектах того, що все це покрито туманом війни, як то кажуть, але поки що дипломатичної. Богдан Бондаренко, політичний експерт, експерт з конституційного права і політики в режимі онлайн був гостем нашого ефіру.